Спонсор показу. Історія у пляшці.
На виїзді з Тернополя сталася аварія з потерпілими. Дві автівки не розминулись на перехресті вулиць Степана Будного, Львівська. У зв'язку з дорожньо-транспортною пригодою рух транспорту на цій ділянці дороги був ускладнений. За попередньою інформацією, «Сітроен» виїжджав з другорядної дороги на головну і в'їхав у «Рено». Однак усі обставини автопригоди з'ясовують слідчі головного управління поліції. У результаті зіткнення постраждав пасажир «Рено». Його забрала карета швидкої допомоги.
Поліцейські Тернополя встановлюють особу жінки, яка вчинила злочин. Подія трапилася 4 листопада близько 16 години. Жінка викрала товар з магазину, що на вулиці Митрополита Шептицького. Камера відеоспостереження зафіксувала підозрювану. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про місце знаходження розшукуваної, телефонуйте за номерами 27 11 70, 096 317 87 54, 097 110 99 32 або на лінію 102.
У Тернополі на вулиці Протасевича дерево впало на машину. Фото пригоди нам надіслали глядачі телеканалу TV4. У патрульній поліції розповіли, що такий випадок вони зафіксували о 7:30. Поліціянти відібрали заяву пояснення і направили її у міський відділ поліції. На Тернопільщині швидка застрягла на засніженій дорозі. Внаслідок погіршення погодних умов з'явилися перші складнощі для водіїв. За минулу добу пожежно-рятувальні підрозділи області двічі виїжджали на буксирування автомобілів. Один із викликів був у селі Боложівка Шумської територіальної громади. Там близько 4-ї ранку у снігу погрузла карета екстреної медичної допомоги. На щастя, медики вже поверталися із виклику, коли їхнє авто не могло вже продовжувати рух через погодні умови. У Тернополі поліцейська врятувала життя чоловікові, котрий хотів звести рахунки з життям. Зі слів поліцейської Валентини Перхалюк, з чоловіком вона проживає в одному будинку. Останнім часом був пригнічений. Поліцейська завжди намагалася підтримати його, розговорити. Напередодні чоловік надіслав їй повідомлення, у якому прощався. Валентина перетелефонувала йому, проте абонент був поза зоною. Поліцейська вирішила негайно навідатися до знайомого додому. Двері у квартиру були відчинені, тож дівчина увійшла до кімнати і побачила господаря В непритомному стані. Поряд були розкидані медикаменти. Не зволікаючи, поліціянтка зателефонувала у швидку та надала чоловікові домедичну допомогу. Медики діагностували у чоловіка отруєння медичними препаратами. Наразі його стан стабільний. На Тернопільщині поліція розшукує зниклого дідуся із села Ласківці Теребовлянської територіальної громади. Сніжко Володимир Володимирович, 1944 року народження, вийшов з дому ще 18 листопада і не повернувся. Прикмети зниклого: зріст 170 сантиметрів, худорлявої статури. Був одягнений у фуфайку темно-зеленого кольору, штани, кашкет, гумові черевики чорного кольору. Якщо ви володієте будь-якою інформацією про розшукуваного, телефонуйте на лінію 102.
Спонсор показу. Історія у пляшці.